Цап та баран. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапе й баране, ідіть собі, щоб вас не було у мене у дворі. От цап та баран теє почули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, аж посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули у торбу. Ідуть та ідуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас, кажуть вовки. Ох, цап як злякався, а баран той ще першим. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, подай більшу, каже цап. Баран знову приносить ту ж саму голову. Та подай ще більшу. О, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бачиш, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий його дожидатися, став думати гадати, як би й собі відціля драла дати.
От вражий син, каже, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів та й каже: Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той радий, що втік. От тоді цап до барана каже: Анумо, брате, скоріше ховатися, щоб нам оцю кашу попоїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумався вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятися. Ану, ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, а ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший, заліз аж наверх, а баран несміливий, він нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові. Ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, ось-ось упаде, та й на вовка. Цап сміливий, не став міркувати. Та як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватилися, та аж пил по дорозі закурився. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.